Друзі, привіт! В роботі сьогодні E60 BMW 225, 2009 рік, 190 тисяч пробіг в нас. Ну, в цієї машини. Я вражений, стан хороший, стан керма ідеал. Сідухи теж, як на такий вік, на такий пробіг. Прям вау-вау-вау. Всі машини, які я робив до цієї, вони всі були ушатані. Ця така прям дуже хороша. Може, вона вся натерта косметикою, але отако по шкірках, по тому всьому, все ціленьке, підлокітник не затертий, від солей не спухший. Ну, типа кнопочки ніде не надерті, екранчик не покоцаний, бачите, ціляковий, просто, просто, просто. Так само шкала приборів. Повністю ціленька, без пошкоджень, потолок чистий, стоечки чисті. Це можливо, що це все перероблялося, але це піздьош. Просто хороша машина в хороших руках. Перший, другий власник дбав. І зараз ця машина в такому стані. Так, дуже, дуже крутий стан. Чекайте, бо я не знаю, як воно рухається. Одною рукою не розберусь. Опа. Так, ну ці, блядь, коврики мене завжди злять. Завжди, бо їх витягнути, це, блядь, сідух, по сідусі треться, це все гамно розсипається. Це трешня, коротше. Так. Що у нас по підлозі? Ну, нема біди, під педалькою там понасипалося. Ну, нема біди. Педалька не стерта взагалі, тут теж підножка під п'яту нема, вибитої, бачите, але є вологість. Є вологість. От це говно конденсат ловить. Чому? Тому що жарко, кондиціонер, перепад температур, а це зараза не дихає. Коротше, тому я борс. Так, що у нас ще тут? Бачите, ручки проблемні, хто знає BMW. Тут ручки проблемні, все облазить, тут все ціляково, тут круто. Вона натерта, бо видно, що, бачите, вона така чорна має. Косметика на ній присутня, але машина достойна. Так, прийоми теж брудні, ми їх домиємо. Відос трошки такий великий. Коротше, друзі, дверка тяжка, дотяжки працюють. Просто фантастично. Також відкривання просто фантастично, замітити стан ручок. Чому? Бо не так відкривається, коли позором це все, а отак. І коли цю машину мають люди, до цього привикають і реально не коцають тачку. Це мінімальна така штука відкриванням, але настільки вона зберігає кузов. Вау, ззаді, друзі, прям ноль. Прям тупо ноль. Прям ноль. Навіть на ощуп тут дуже-дуже-дуже. Ну, вона теж чимось затерта.
Тому вона м'ягенька, бо вона під косметикою. Так, от, бачите, як воно мало бути. Отак. А воно все натерте. Тому, блядь, буду нині тим мучив, бо то змити теж. Як не домити, то буде плями. Коротше, ну але машинка прямо мене вразила. Велюр, ну це мої любимі уплотнителі, які не скрипять. Також багажник у нас відкривається з салону. Ну як відкривається, він на пружині, блядь, вискакує, якщо ззаді хтось би стояв, то би прям пробило його. Ну, зуби точно би побивало. Тема для стоматологів. Так, ну тут є щось, бачите, тут щось є. Ех, зубна щотка є, що тут є? Так, ну і це, блядь, коврик мене просто вбиває. Просто навіть своїм виглядом в машині він настільки здешевлює машину для мене, що я просто вам передати не можу. Це такий пиздець. От стояли б тут ворсові класні коврики. Просто класні, навіть не оригінальні, але зараз класні роблять ворсові високі, бархатні. Було б просто зовсім друга пісенька. Так, все натерте. Так, бо що не трогати, все аж так під рукою липне, тому вона така, такий ефект дає. Це як та дівка, бля, на дискотеці. Вона такий ефект дає, блядь, думаєш, оце кобіта. Є в душ миєш, йоп твою мать. А то той з тернопільського ставу, блядь. <laughs> Друзі, і є тут ще така буба. Десь хлопчина боком пішов і щось він зацепив, то сьогодні теж оцих два елементи будемо пробувати забрати. Будемо полірувати. Машина, бачите, блистить гарно, але вона ще вся покосила, бо це ж такі роки, вона ж все хоче полірнути. То нині це полірнемо і побачить результат, думаю, що потім приїде всю полірувати. Підкапотка, друзі, не миється, я просто покажу, це ще той мотор, коли ти відкриваєш і бачиш мотор, а не кришку, блядь, на мотор, накладку якусь пластмасову. Тут ще такий, ну, типу, хороший мотор. Ну, мені ще його, блядь, подобається. Єшки дуже подобається. Мені по кузовах BMW подобається дуже E34, іменно старенька класика, і E60. Більше, певно. Ой-ой, більше нічого не подобається. Ну так, щоб дуже, щоб я дивився і любувався. Все остальне дуже маркетологи. А цей кузов дуже крутий. Дуже крутий. Ця лисичка дуже крута. Коротше, приступаємо, бо роботи, як завжди, повно. Друзі, змив я ту всю косметику з машини. Машина справді дуже крута, збережена. Була вся в косметиці, і це теж, ну, вже норма. Я це все змив, і зараз вона от така от красуня. Бачимо, так? Сідуха в хорошому дуже стані. Отут така затертість є вже незначна. Є незначне підсихання. От, можна натерти, сховати. Але я зараз клієнту віддам машину отаку, а він же собі, що там йому не сподобається, ну, вже собі дотре. Там я бачив, в багажнику є речі, які можна терти. По сідусі вона майже вся механічна, крім спинки.
І я так поняв, ага, піднімання. Але тут прикольна штука є, такого ніколи не бачив, лапка отака. Дивіться, як вона ложиться, друзі. Тут просто. І все, і ви собі лізете, прибираєте. Дуже крута лапка. Дуже крута. І головне, що це все механічне, це все вічне. Так, ззаді у нас просто нові, нові дивани. Ніхто тут не сидів. Тут, типу, як американські дивани. Це круто. Це реально рідкість, бо все-таки, от, наприклад, я бачу, як у мене троє дітей. Дивани нищаться, шкіра, є кратерки, тобто робиться робота, коли постійно садиться, висаджується. Тут іменно круто. Тут повезло машині. Не знаю, чи власнику повезло, не маючи дітей, але машині повезло, тут ніхто не сидів і нічого тут не зробив поганого. Машинка прямо от зі всіх тих E60, що в мене було і що я сидів, це прям тупо саме крута. По кольорі, по стану, по салону, ну, навіть по комплектації, гарна мультимедіа, нічого не випалено, нічого не затерто, дотяжки. Коротше, не вистачає, може, М обвісу, але я вважаю, що М обвіс має бути в М машині. А якщо це класика якась 2,5 простий, то так має бути, так має виглядати. Є там на потолку пузирьок, тому я потолок не чіпав. Я їх боюся дико. Як бачу пузир, що вже такий, знаєте, просихання легенько десь відірвалося в кантику, я не чіпаю потолки, тільки вже по просьбі клієнта. Ну, легенько попробуйте, а може вдруг. А тут більш-менш чистий потолок, тому не чіпав. Зато той час виділив на те, щоб забрати оцю коцку. Бачимо, так? Лишилося отут. Ну, тільки там, де випухлість є. Але воно так в очі не кидається, але якщо брати під фонариком, якось там за сторони, друзі, то можна зловити, що є царапки. Це треба прошліфовувати трьохтисячкою, там двохтисячкою, трьохтисячкою. Я це не хотів, тобто я забрав візуалізацію. Тобто людина не бачить, їй не болить. Якщо професійно робити, треба перемотовувати, опускатися по лаку. Коротше, задихався. <laughs> Друзі, класний автомобіль, ще раз, дуже крутий. Ручки класно відкриваються. Крутий стан, крутий. Власнику дуже пощастило зловити таку класну тачку.